Друзі, всім добраночку. Локація вся та ж. Без змін. Всі на базі, острівець стабільності. Ви на каналі Невгам... Куди ти? На каналі Невгамовна Монро. Хтось доснідує. А я зараз п'ю каву і ми починаємо день. Сьогодні день Меркурія. Це планета комунікацій. Ну, про ретроградний Меркурій, мені здається, знають всі, точніше, Меркурій. Дора. Дора. Ну, можна обличчя. Дякую. <laughs> Коротше, друзі, п'ємо каву і починаємо, точніше, ми вже почали день Меркурія. Сподіваюсь, ви з захопленням дивитесь це серіаліті. Так, друзі, кавуся. Вчора дістала моркву, ввечері хотіла приготувати моркву по-корейськи. До речі, у мене на каналі є рецепт. Я купую... Я купую... От, а, ні, ну, от цієї фірми «Мрія» теж є для моркви. Дуже смачно виходить, я роблю з соєвим соусом, з оливковою олією, з кунжутом. Ну, смачнюха просто. Але м- монтувала відео, видаю ж контент майже от е, з-під ножа. І потім дивилася RuPaul Drag Race і, знаєте, вже так втомилася, думаю, ладно, сьогодні зроблю. Вчора а, була в магазині, м- я впевнена, в великих містах, та й не в великих також є, типу, а, товари, продукти з Італії, щось таке з Європи. І купила банку анчоусів. Ой, анчоусів, оливок, фаршированих анчоусами. Це закусь на вечірку до дня народження. Потім обожнюю в'ялені томати. До речі, їх можна додавати просто в салат. Пікантик такий. І м- це маленький hot pepper, hot pepper pickle. Солений острий перець. А, солений. Ну, ладно. А, так неприємно, до речі, читати російські назви. От. Це мої рефлексії, друзі. Канал Невгамовна Монро називається. Я намагаюся е, дійсно пізнати себе за цей тиждень, е, тому що, знаєте, так все несеться, несеться, несеться. Так, це для інстаграму, чекайте. Чекають мої інстапідписники інстаграму Монріта з двома Т. А на чому я зупинилася? Чекайте. Ні, треба розбавити каву, тому що дуже міцна. Так от, коли все несеться, коли ти годинами сидиш в соцмережах, в телеграм-каналах, ну ти так, знаєте, на загальній хвилі паніки, стресу, о, і вже кінець дня, і ти втомлена, і вже нічого не хочеться і думати, і аналізувати. Ну і погодьтеся. А тут... Жіночка, завтра операція.
Да, ну, треба. Хто питав, що з Чікою? Вона розлизала біля молочної залози пухлинку. Ми в минулому році видаляли цілий ряд молочних залоз. І от планова операція буде завтра. Можна було ще почекати до весни, але хтось вирішив розлизати, да? Молочну залозу, а там пухлинка і кров, я прийшла, о, в мене ж біла підлога, я заходжу, тут все в крові. І така ходить і муркає. Угу. Повезла швиденько з Зоолюкс, обробили, сказали, не хвилюйтеся. І на наступний день я зайшла о, до своїх дівчат в клініку, де я м, обслуговуюся, де всі мої кицьки обслуговуються останні тут, я не знаю, скільки вже, десять років, мабуть. От Альфа-клініка на Оранжерейній. І сказала, так, давайте операцію. І от завтра виходить лікар, яка її оперувала вже. Так от, повертаємось. Я за два дні, от день місяця, день Марса, я не те, що стільки про себе о, узнала, ні, ну я знала це. Але я проговорила деякі речі, ну, на які не акцентувала увагу, на які не помічала. Знову ж таки, в мене теж стереотипне пострадянське мислення, тому що це виховання, якби я намагалася тут себе, о, знаєте, прокачати і там змінити якісь свої паттерни, змінити свої установки, позбавитися стереотипів. Все одно це залишається. Воно, знаєте, так на а, підкорки. Мені дуже подобається. Я, знаєте, сьогодні прокинулася, думаю, так, День Меркурія, це комунікація, це документи. Я сьогодні йду забирати документи, до речі, в держоргани. Далі в мене зустріч з подругою, о, яка другий рік знімає документальне кіно про мене. Це все комунікація. Сьогодні навчання по Меркурію прекрасно. У мене навчання починається в четвер, але мені треба підготуватися, я казала, вже наша викладачка. А чого я вам знову це все розповідаю, о, от в такому <laughs> інтер'єрі нічого не змінюється. Ладно, я п'ю каву і потім дорозповідаю. Чекусік, мені треба вставати, вибач, будь ласочка. <laughs> Купувала мої ноги і все. <laughs> Ні, Чекусь, ну мені, мені треба вставати. Зараз розтяжка. На вулиці мінус чотирнадцять. От, я сьогодні бігати не буду, а, тому що я вже трішки запізнююсь. От швиденько, розтяжка, розминка на вулиці, потім на пошту. І буду збиратися, кисюня. <laughs> От вам, друзі, приклад правильної комунікації з кицьками. Це теж про Меркурій. Друзі, от ваша комунікація зі світом, суспільством, з людьми починається, от коли ви виходите з дому. Сусіди, А потім там міський транспорт, комунікація от на пошті. Вітайтеся, ну хоча б кивайте. Це дуже допомагає. Не чекайте, що у відповідь там одразу вам там, з посмішкою спитають, як справи. Ні. Але просто привітання в такій, ну, позитивній манері, а, ну, це дуже полегшує спілкування і комунікацію. Так, сніданочок на швидкоруч. Купила вчора такий грузинський лаваш з тміном. Смачнючий! Навіть на ніч з'їла шматок. Перець свіжий. А це бальзамік згущений і трішки збризнула. А чим я збризнула? Чим я збризнула? Авокадо з морською сіллю, бринза, сир чеддер і два яйця. Всім смачного. Я вже запізнююсь. Але, як казала королева, це просто ви раніше прийшли. <laughs> Так, друзі, ще раз всім привіт. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Нарешті я зібралася. Дві пари штанів, термобілизна. Ну, коротше, шапка. Все, як ми любимо. Поїхала. Друзі, приїхала на Святошино. І йду о, повз ринок. Е, речовий ринок. От, спочатку цей був, а потім добудували е, оцей павільйон. І тут дев'яності, можливо, і нульові також ми купували речі. <laughs> Ну, матуся мені купувала, а потім вже самі. Ну, зараз виглядає все дуже сумно. Так, друзі, сьогодні день <laughs> спогадів. Я йду зараз по проспекту, як він називається? Треба вивчати нові назви. Був Перемоги, а зараз, ну, не суттєво. От в цьому будинку був гуртожиток від авіаційного заводу. І коли а, мою матусю і мого батька направили на роботи після Харківського авіаційного інституту, вони проживали тут. Спочатку батько, а потім матуся. А познайомились вони на заводі. Ну і зараз це вже ну, житловий комплекс. Я так розумію, зробили ремонт квартири, тому що довгий час це був гуртожиток. А тут був універсам, а потім фуршет, а зараз сільпо. Угу. А от стосовно спілкування і ем, нових знайомств, ну, для мене це ніколи не було проблемою. Так, я зростала таким сором'язливим дитям, але коли я відчувала безпеку, я легко знаходила спільну мову із е, сверстниками, там, е, з однокласниками. Ну, саме от коли ти в своєму середовищі вже знайомих тобі людей, Ти розумієш, що від них очікувати. Ти, ну, я швидко, знаєте, так орієнтувалася а, на місцевості. Ну, в мене інтуїція на рахунок людей дуже розвинута. Реально, я одразу відчуваю, де небезпека, а де комфортно. Так, мені безпечніше і комфортно спілкуватися з жінками і знаходитися в жіночому оточенні. Ну, або ж е, серед представників квір-спільноти, ел ге бе те-спільноти. Але, ну, і з чоловіками теж знаходжу спільну мову. Ну, якщо мені треба, це ем, для справ. Стосовно роботи, ну, я ж ніколи не працювала, ну так, довго, там, в колективі. Зазвичай я працювала на себе, і в мене була... <coughs> Зазвичай я працювала на себе, і в мене була, ну, така маленька команда. Команда ем, соратників, соратниць, знайомих мені, друзів. Так, я мішала і дружбу, і роботу, і це зазвичай було проблематично. Але, ну, останні там десять років, ні, ну, так то ні. Думаю, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року я е, розділяла. Ну, я почала розділяти і дружбу, і роботу. От, е, і якось, ну, так мені було комфортніше. І зараз теж я намагаюся або дружити, або працювати. Так, ми досі е, є партнерками е, з Графінею, не тільки подругами, а ще й партнерками, бізнес-партнерками, але все ж таки у кожній вже своя сфера діяльності, де ми розвиваємося окремо. І це теж нормально і класно. А так, в підлітковому періоді, ну, мабуть, після пубертату я складно сходила з людьми, точніше, я була озлоблена, незадоволена життям, плюс е- булінг, який продовжувався роками, не додав любові до людей. Але потім, коли я вже почала виступати, я ж одразу була ведучою, точніше стала ведучою. От, ну, мені якось простіше було знаходити спільну мову. І реально, от моя діяльність як ведучої дуже допомагала мені в комунікації. Хоча одна справа, ти зі сцени спілкуєшся з людьми, а інша от в побуті.
Зупинка вулиця Ружинська. Найближче укриття вулиця Ружинська, десять.
Так, трішечки не доїхала, автобус кудись звернув. Але тут поруч все. Так, район Нівки. Це, ну, для мене вулиця Салютна. От Щербакова. Не знаю, чи вона зараз Щербакова. От, і Салютна. Тут е, побудували, якщо не помиляюсь, Київ Експоплазу, її вже знесли і побудували там ЖК. Е, боже, як же це? Файна Таун. От. Цикан будує. Красиві такі будиночки, фасади. До метро, ну от від Салютної, якщо пішки, ну хвилин п'ятнадцять. Ну, це такий старий вже район. Тут е, здебільшого хрущики, хрущики, і от там хрущики, але є от і новобудови. А зараз скрізь новобудови. Тому немає таких районів е, якихось, знаєте, небезпечних. Ну, не те, що небезпечних, там кращий, гірший район а, для життя. Хоча раніше а, Нівки славився в лапках м, а, ромами, окей, скажімо так, будемо політкоректними, які торгували наркотою. Маленька екскурсія. Мені подобається, що район зелений, тут дуже багато зелені, дерев, високих, кущі, бачите, все це створює потрібну тінь а, влітку, коли спекотно. Так, Меркурій – це ще навчання. А, з навчанням в мене дуже класні відносини. Я любила навчатися, і все нове в мене викликало таке захоплення. Іноді ненадовго. Я розуміла, що мені нудно. От, але все одно це навчання я закінчувала. Те, що починала. От, і, можна сказати, ви знаєте, я навчилася навчатися. От, це дуже важливо. Ну, і як? З досвідом зрозуміла, яка форма навчання мені підходить. Я обожнюю робити конспекти, для мене це корисно, я так краще запам'ятовую. Мені треба написати, мені треба подивитися очима і написати від руки. Це краще, ніж там я буду вводити а, в нотатник а, в телефон. Це теж працює. От, для мене важливо мати план. А, ну, там не на два роки, а хоча б там на один семестр. Ну, плюс-мінус там тиждень-два. Я не завжди зрозуміло пишу, <laughs> так емоційно. Мені не вистачає довго терпіння писати все каліграфічно, але потім, ну, я приблизно можу розібрати <laughs> і згадати. От, мені складно щось вивчити на пам'ять, але я знаю, де шукати. От.
І зараз я навчаюся, я казала, в Київському інституті сучасної психології і психотерапії на дисципліну клінічна психологія. Так, де тут ресторан? Чи кафе, Ескобар, якось так він називається. І от зараз закінчиться перший семестр. Я обов'язково запишу відео окремо про свої там враження, рефлексії стосовно саме навчання. От, але такий маленький спойлер. Наприкінці от року, наприкінці першого семестру, ну, я так спіймала, знаєте, задоволення. І ем, я зрозуміла. Я зрозуміла, як мене будуть навчати в цьому вузі. І така замальовочка. Це Файнатаун. І от подивіться, як виглядає все сучасно по-європейськи. Угу. Бажаю нам в Україні мати більше такого життя, такої якості і такого вигляду. У Графіні на каналі відео, вона там була з інспекцією. Навіть я не об... Ні, обісрала трішечки, я. <laughs> Так додала спеції. <laughs> Але от е, реально тут кльово. От потрапляєш і одразу, одразу інше, а, інший вайб. І дівчата засмаглі з губами, як ми з тобою.
Что у меня еще есть? У меня есть этот. Привет. Мне дарят Таро постоянно.
Ну так, давайте ми щось розкладемо. Сопрафіна. Ні, оцю хочу. Аніма Муді. Перша карта, дивимось, дивимось, друзі. Чікс. King of Cups. Прекрасно підходить.
О, якийсь чоловік цікавий.
Беремо іще одна. Е, десятка кубків. Бо! Дивись, сімейна карта.
О, зустріч.
Прям <coughs> оце мені подобається.
Свидание.
Кругляшочки такі, та. Боже, які кльові.
Ну, там те же я.
До речі. Erotic, erotic romance. Угу. О. О-о-о-о. Тут по три карти тягнемо. <laughs> Тут.
Нормально.
Друзі, після Таро пішла парфумтерапія. Клінічна.
Башка от Пішли гепарди на.
Угу, дивіться. А? Друзі, так кльово посиділи з подругою. Зараз їду на другу зустріч. От, до речі, з Олею ми познайомилися. От, ну, другий місяць повномасштабної війни мені написала наша спільна а, знайома косметологиня, теж моя, до речі, подруга Каріна. От, і каже, в мене клієнтка, вона режисерка, і е, є пропозиція до тебе, а можна дам твій номер? Я так, давай. І Оля мені написала. От, е, ми поспілкувалися, потім зустрілися. І от ти свою людину відчуваєш одразу. І ми подружилися. От, вона зараз знімає документальний фільм про квір-культуру. І я одна з героїнь. Ні, я перший раз була в неї в гостях. Таро, аромати. У нас такі спільні інтереси, цінності, хоча смак різний. Це я до того веду, що своїх людей можна зустріти в будь-якому віці. І поповнити, доповнити своє оточення, або ж там змінити його. Ну, для мене не проблема познайомитися з людиною новою і впустити в своє життя. Так, а, нещодавно мене зрадили. Людина, якій я довіряла, ми познайомились в складний для мене момент в соцмережі. Людина коментувала мої відео, там мої сторіс, пости, і ми чудово спілкувалися, багато спільного. Людина більш досвідчена в певних аспектах життя. Я питала її рекомендації, ділилася своїми страхами, переживаннями. А потім людина якось, знаєте, ну, почала дуже грубо порушувати мої кордони. Ну, мені здається, вона перейшла. Не здається, я так відчувала. Перейшла якісь етичні норми. Я знаю, що ти зараз дивишся це відео. От. Окей, ви, якщо не помиляюсь, ми з вами на ви були. Ну, ви точно до мене звертались на ви. І потім людина поступила підло. Дуже свідомо, підло. Ну, окей. Всі, хто мене образив, вже покарані. Не мною, а життям. І я вірю в закони карми. Угу. Спілкуйтеся з людьми так, як хочете, щоб вони спілкувалися з вами. Все, я дійшла до метро. Їду далі.
Це ще не кінець. А, так, поки чекаю на графіню, вона написала, що буде через п'ятнадцять хвилин. В мене є час а, почитати про медіацію. Ну, вступ. Наша викладачка, я казала, створила групу ще до Нового року. Зараз у нас канікули до одинадцятого і в четвер починається навчання. От, вона скинула вже матеріали на Google Диск, відмітила, що треба прочитати, з чим ознайомитися, дала чіткі інструкції. От, ще нагадала, ще нагадала а, а, другого січня, до речі. Отак от я навчаюсь. Використовую будь-який час, тому що навчання у нас онлайн, багато матеріалу, знову ж таки, онлайн, в інтернеті, і отак от зручно дуже. От раніше, ну точно, п'ять років тому я подібний контент не викладала. Ну, я, по-перше, знімала все зверху, щоб обличчя було підсвічене. Це, ну, це не естетично. Нормально. І що, ну, що так, що так, що так. Все одно це ж я. <laughs> Я рада, дійсно рада, хоча от третій день я втомилася. Втомилася, тому що не відпочила. От канікули якось отак от, вже в четвер навчання. Знову, знову це все, ну, в режимі. Але я дійсно радію. От, от я втомлена, але я рада. Я засинаю, знаєте, з таким почуттям, почуттям задоволення. От. Кажу вам до побачення. Дуже дякую, що провели зі мною час. Графіня. Сьогодні був день Меркурія.
Меркурія — день розуму, день зв'язків, да?
Так, навчання.
Ну, це планета, планета, яка відповідає за навчання, да, за комунікацію, за зв'язки, за планування, спілкування.
Так, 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 за, за комунікацію, спілкування.
І що, як воно у вас?
Ой, все чудово. Все встигла, да, все вийшло.
Да? Це, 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 це значить, що в тебе наступний рік буде такий же чудовий в цьому плані, якщо ти пропрацювала цей день. Чи просто буде гарний випуск на Ютубі?
Ну, не знаю. <laughs> Все, люблю. Підписуйтесь на канал. Друзі, я в коментарях дуже рада читати ваші рефлексії стосовно не те, що моєї історії, все, що ви дивитесь.
Ти колись думала, що напроти метро Хрещатик буде «Я люблю кебаб»?
А, ну да.
Оце культурний шок.
Ну, ну да, дивіться, Хрещатик. А тут я... Ну, це снобізм, Наталочка. А що таке? Ой. Все, до зустрічі, чао.